Що найперше, людина, яка керується, робить добрі справи, чи цінності? І чи можна бути добролюдиною без християнських цінностей?
Ви знаєте, в сучасному світі ми більше звертаємо, звичайно, увагу на такі е, навчальні дисципліни, які намагаємося дати дітям нашим з раннього дитинства. Наприклад, моя онучка вже в три роки знає англійську мову, мій онук в п'ять років вже вирішує задачі за другий клас. Це все дуже класно. Але ви розумієте, це те, що однозначно знадобиться вашим дітям в життєвому шляху, але найбільше їм знадобиться, якими людьми вони стануть, які цінності духовні, моральні ви в них закладете, і яких друзів серед своїх однолітків, серед старших, молодших, дітей з вашого двору вони оберуть. Бо це якраз та підтримка і та основа духовності, яка в подальшому стане і важливою при обранні професії, бо обрана професія по цінностям, а не по цінникам, дійсно приведе до хорошого результату. Бо обрана пара до шлюбу по цінностям спільним, а не по цінникам, скільки заробляє людина на сьогоднішній день, ми знаємо, це актуально, стане основою щасливої сім'ї, де в дитини будуть і мама, і тата, люблячі батьки, і де спільні спогади дадуть новому життю просто дуже хороше майбутнє.
Угу.